Здравствуйте, меня зовут Яков Ткаченко, мне 30 лет. Я работаю в театре Горького. Мой рост 1,86 м, вес 75 килограмм.
Виглядає як шмат лайна.
Я б не сказав, що наші шаблюки кращі.
Не кажи дурниць. Козацька шабля краще за цей непотріб.
Оце його фраза весь час. А хто? Дуже важко. Він у мене єдиний.
Коли Якова не стало, це вже був третій прецедент моїх знайомих, друзів, акторів, які пішли з життя, захищаючи Україну. Я подумав: сука, блядь. Їбані росіяни, ось що я подумав.
Їхати можна в морг. Я не поїхала, я кажу, я не поїду, дівчата, їдьте самі. Я не знаю, як я там оце все побачу. Я вже це перший раз його побачила вже в театрі, в труні. Красивого, такий нарядний, такий красивий, в новенькій формі. Просто лежить, як спить.
Як абсолютно рідна якась людина, от він для мене.